На головному майдані Рівного знову людно. Десятки містян зібралися, аби провести в останню дорогу двох захисників – Віталія Янковського та Дмитра Курашика. Останній народився на території ер еф, а коли йому було чотири роки, родина переїхала до Рівного. Майже все своє життя чоловік присвятив службі. У дві тисячі восьмому році підписав контракт із зе ес у, у дві тисячі п'ятнадцятому брав участь в АТО.
Так як він захворів на сахарний діабет, він був вже далі тут в частині знаходився. І під час відпустки загинув, помер.
Побратими казали, Дмитро був надійним та відповідальним товаришем. Рідні кажуть, був добрим, завжди готовим прийти на допомогу.
Дуже хороша людина він був. Він і на поміч приходив, і ну, хороша людина був.
Віталій Янковський родом з Казахстану. В дитинстві проживав на території Росії, там закінчив школу. Пізніше навчався у Курській, а згодом у Волинській духовних семінаріях.
Він і священником працював, і пішов на фронт. Хай, хай йому буде царство небесне.
Віталія мобілізували до лав зе ес у у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Працював мінером, навчав новоприбулих бійців. Життя чоловіка обірвалося двадцять восьмого вересня цього року на Донеччині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу.
Дай Бог таких всім синів, як той був хлопець. Пропав, убили його.
Заупокійну службу за обома героями провели у Свято-Покровському соборі, поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.